Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт, любі друзі! Ось і настав час нашої з вами зустрічі. Сьогодні ми продовжимо знайомство з Іспанією. Тож, вмощуйтесь зручніше, бо ми розпочинаємо.
Цікавинки країни.
Як ви пам'ятаєте з минулого випуску, Іспанія поділяється на 17 областей, які колись були окремими королівствами і досі зберігають свої особливості та культуру. Минулого випуску ми розповіли про частину з них, а про решту розповімо зараз. Кантабрія. Коли в часи середньовіччя моряки поверталися з Америки до Європи і бачили на горизонті гірські піки, вони знали – рідний дім близько. Тому гори Кантабрійських кордильєр назвали піками Європи. Кастилія і Леон. Королівський палац Алькасар у місті Сеговія був фортецею і палацом, і в'язницею, і академією. Якщо придивитися, то відразу помітиш, що саме він став прототипом замку сплячої красуні в Діснейленді. Кастилія-ла-Манча. Ця область названа завдяки письменнику Сервантесу та його відомому літературному герою Дон Кіхоту. На полях зараз стоять вітряки, з якими боровся цей лицар. Каталонія. Каталонія – це замки, римські акведуки, місто Барселона та футбольний клуб. Це змагання кастельєрів, будівельників живих веж. Учасники, вилазячи один на одного, будують багатоярусні вежі з людей. Це також батьківщина незвичайного бутерброда – па ем томакет. Це коли тост мастять не маслом, а свіжими соковитими помідорами. Мадрид. Мадрид – це столиця Іспанії. Щодня король з дружиною відвозить до школи двох своїх доньок – Софію і Леонор. Це для всього світу він Дон Феліпе Хуан Пабло Альфонсо де Тодос Лос Сантос де Бурбон і Гресія. А ще принц Астурійський, Жиронський і Віанський, герцог Монбланський, граф Серверський, сеньйор Балагер, а для доньок він просто папі.
Наварра. Мексиканські сомбреро потрапили до Америки з Іспанії. Щодо цього ні в кого не виникає питань. Але з якої області? Жителі Наварри стверджують, що саме в них вперше з'явилися знамениті широкополі капелюхи. Слово «сомбра» іспанською означає тінь, адже гарні капелюхи захищають не тільки голову, а й плечі. Країна басків. Баски – це стародавній загадковий народ. Їхня мова – еушкара – не схожа на жодну іншу мову світу. Баски бережуть її як свої традиції. Одна з них – айсколарі – це рубання дров на швидкість. Мурсія – розпечена сковорідка Іспанії, місто Європи, велика теплиця Іспанії. Так часто називають цю землю, тому що, незважаючи на спеку та літню посуху, на ній багато фруктових садів і овочевих плантацій. Місцеві жителі особливо полюбляють лимони. З листя цього дерева навіть печуть пироги. Для поливу зазвичай використовують опріснену морську воду. Ріоха. Тут часто влаштовують виноградні та сирні фестивалі. Один із обов'язкових номерів свята – це танець на ходулях заввишки 45 сантиметрів. На них танцюють тільки юнаки, одягнені в яскраві жовті спідниці. Естремадура. Звідси вирушали до Південної Америки за багатством і славою найвідоміші конкістадори. А от багато лелек навіть не хочуть відлітати до Африки. Вони оселяються на дзвіницях, дахах будинків і спеціальних металевих жердинах.
Історія зі стародавньої книги.
Лінгвісти – це люди, які займаються вивченням походження, будови та розвитку різних мов. Багато з них вважають, що не тільки споріднені, але й найвідоміші мови світу походять від однієї спільної мови. Про те, як і чому це трапилося, записано у Біблії. Після потопу Ной і його сім'я щасливо жили на квітучій землі. У сім'ях синів Ноя з'явилися діти, у яких народилися свої діти, внуки, правнуки і праправнуки. Людей на землі ставало дедалі більше. Ной і сини жили довго-довго та розповідали своїм нащадкам, що потоп трапився через те, що люди не хотіли слухати Бога. Вони робили багато зла, але все одно вважали, що чинять правильно. Люди хотіли керувати світом за своїми правилами, але це призвело тільки до руйнування.
Ці розповіді були для того, щоб ті, хто не бачив потопу, знали правду про нього. Господь говорив людям, що їм потрібно розселитися і створювати свої держави в різних частинах земної кулі, обробляючи землю, вирощувати сади, виноградники і, звісно ж, передавати своїм нащадкам усю правду про Бога. Однак багато хто не захотів вірити розповідям Ноя і слухатись Творця. Поступово серця людей стали жорстокими, як і у їхніх допотопних предків. У ті часи усі люди розмовляли однією мовою, яку Бог дав Адамові під час творіння. Жителі землі зібралися разом посеред Шинеарської рівнини і сказали: «Зробимо цеглу і обпечемо її вогнем. Потім побудуємо собі величезне місто, а в ньому високу-високу вежу. Так ми прославимо себе на віки». Вежа мала бути величезною, щоб показати, який великий народ тут живе, і спасти людей, якщо знову почнеться потоп. Так-так, люди вже не вірили Божій обіцянці про те, що потопу більше не буде. Будівництво просувалося успішно. Вежа росла, однак мудрий і люблячий Бог бачив гордість і зарозумілість її будівельників. Він зрозумів, наскільки небезпечні для людей їхні власні плани. Вони вважали себе великими і хотіли, щоб місто та вежа стали центром імперії, якій підкориться все населення землі. Люди хотіли правити на землі замість Бога, згідно зі своїми жорстокими людськими законами. І тоді Господь показав їм, чого варте їхнє самовдоволення і хвастощі. Він не почав їх карати, але зробив так, що люди раптом почали розмовляти різними мовами і перестали розуміти один одного. Замість цегли приносили овечку, а замість молотка – воду. Вони кричали, топали ногами, сердилися, але нічого не допомагало. Ніхто не міг зрозуміти слів іншого. Будівництво вежі припинилося. Через помилки продовжувати його стало небезпечно. Згодом кожен з учасників будівництва виявив, що є і інші люди, мову яких вони розуміють. Ці люди об'єдналися і почали жити разом. Через деякий час люди розсіялися по усій землі. Кожен народ жив на своїй території. З'явилися різні нації, культури, кожна з них була особливою. Однак тепер, щоб розуміти один одного, людям із різних народів потрібно було вчити іноземні мови. Місто з недобудованою вежею почали називати Вавилон, що єврейською означало «змішання». Досі на землі існує дуже багато різних мов і говірок.
А ти знав?
Білінгв – це людина, яка розмовляє двома та більше мовами, вільно переключаючись з однієї мови на іншу. І ось декілька порад, як простіше вивчити мову. Порада перша. Не можна вивчити мову, не вивчаючи слів. Але це нудно і важко, скажеш ти. Потрібно вивчити літери, дізнатися, як вони звучать, потім сидіти і зубрити слова. А ось тут сюрприз. Учити треба, але зубрити не обов'язково. Виявляється, слова краще запам'ятовуються, якщо їх повторювати не щохвилини, а кожні 10-30 хвилин або годину. Порада друга. Слова можна написати на картках. З одного боку слово і транскрипція, а з другого його значення. Читай написане з будь-якого боку і перевіряй свої знання зі зворотного. Якщо не хочеться писати картки, можна скористатися спеціальними комп'ютерними програмами. Однак під час написання твоя зорова пам'ять поліпшується. Порада третя. За останніми даними у словниках англійської мови понад 500 000 слів. В інших мовах значно менше. Це ж скільки часу знадобиться, щоб їх вивчити? Не потрібно вчити всі слова. Наприклад, англійці зазвичай використовують у спілкуванні 8-10 тисяч слів. Теж немало, правда? Практика показує, що для новачка достатньо знати 300-500 слів, якими найчастіше користуються, щоб розмовляти з англійцем. Якщо вчити на день усього 10 слів, то 500 слів можна вивчити за 2-3 місяці. Списки найбільш вживаних слів будь-якої мови можна знайти в інтернеті. Порада четверта. Читай книги і переглядай цікаві передачі мовою, яку ти вивчаєш. По-перше, тобі буде цікаво і захочеться дізнатися значення невідомих слів. Чим частіше вони зустрічатимуться, тим краще ти їх запам'ятаєш. По-друге, під час переглядів ти вчиш не тільки слова, але й як правильно їх вимовляти. По-третє, ти звикатимеш думати новою мовою. Порада п'ята. Говори не тільки на уроці або курсах, якщо ти там навчаєшся, але також з рідними і друзями. Скажи мамі іншою мовою «я хочу їсти». Навіть із собою розмовляй мовою, яку ти вивчаєш. Так вона ставатиме для тебе дедалі більш звичною, а слова та правила краще запам'ятаються. Порада шоста. Не має значення, повільно чи швидко ти вчишся, головне робити це без перерв. Якщо ти думаєш, що можеш вивчити не 10, а тільки 5 слів, вчи їх, але щодня.
Не кажи собі, сьогодні зроблю перерву, а завтра вивчу вдвічі більше. Імовірно, і завтра ти знайдеш причину не вчити слова. Твоїй пам'яті потрібна регулярність. 5 слів на день не так вже й багато, проте за місяць ти вивчиш 150 слів.
Якщо будеш намагатися вчити мову залюбки, то в країні іншій скоро вільно заговориш ти.
Слідами Дружболандії.
Навіщо ми вивчаємо мови? Найкраще розкажуть про це ті, хто цим займається.
Я вирішив, що для тренування сили волі вивчатиму китайську, тому що вона найскладніша для вивчення, якщо ти, звісно, не китаєць. Хоч навіть багато китайців не знають усіх ієрогліфів і часто перевіряють за словником, як читається той чи інший символ. Кожний ієрогліф має своє значення, вимову і складається з кількох частин, які можна вважати ключами для розшифрування. Ці частини об'єднуються за змістом. Знаючи ключі, можна спробувати вгадати значення ієрогліфа, якщо його не пам'ятаєш. До речі, коли вивчаєш іноземну мову, постійно прислуховуєшся до звуків і починаєш краще їх розпізнавати. Тим паче, що в китайській мові значення слова змінюється, залежно від того, як його вимовити. Таким чином, чим довше я вчу китайську мову, тим краща моя успішність у музичній школі.
Я хочу стати програмістом, тому мені потрібно знати англійську мову, адже без неї буде важче написати програму. Крім того, як з'ясували вчені, людина, яка знає кілька іноземних мов, легше переключається з однієї справи на іншу та швидше долає несподівані труднощі. У програмуванні це знадобиться. І зараз мені допомагає вивчення мови. Мені легше та швидше вдається виконувати домашнє завдання.
Я люблю мандрувати і скажу, що значно цікавіше це робити, коли знаєш місцеву або принаймні англійську, іспанську чи французьку мову. Ними розмовляють у багатьох країнах світу. Після вивчення англійської вчити іспанську мені було простіше. Отож, не дарма кажуть, що важко вивчити першу і другу мови, а наступні даються швидше та легше.
Смаколики від Машки.
Що ж, а наостанок пропоную тобі разом зі мною приготувати кульки з сюрпризом. Для цієї смакоти тобі знадобиться великий виноград, горіхи та солодка сиркова маса. Спочатку помий виноград і відділи виноградинки від гілочки. Попроси дорослих підсушити горіхи. Потім за допомогою качалки подрібни їх. Обмочи руки у воді і набери трохи солодкої сиркової маси. Зроби з неї плоский коржик і в центр поклади виноградинку. Обгорни виноградинку сирковою масою так, щоб отримати кульку, а потім обкатай сиркові кульки в подрібнених горіхах. І наш смаколик готовий! Все швидко і просто. Смакуйте із задоволенням!
Перевір себе.
Ось і підходить наша програма до свого завершення. Тому, як ви могли вже здогадатись, настав час для запитань. А почнемо ми з ось такого. Чи пам'ятаєш ти, як називається столиця Іспанії? Вірно, Мадрид. Іспанія поділяється на 17 чи 20 областей, які колись були окремими королівствами. Вірно, на 17. Вони й досі зберігають свої особливості та культуру. Королівський палац Алькасар став прототипом замку сплячої красуні в Діснеї. Так це чи ні? Так, це правда. Взагалі в цього замка багата історія, адже свого часу він був фортецею, і палацом, і в'язницею, і навіть академією. Як називаються люди, які займаються вивченням мов? Вірно, лінгвісти. І останнє запитання. Чи є значення повільно чи швидко ти вчиш мову? Правильно, немає значення, головне робити це без перерви. Ось так швидко і закінчився час нашої програми. Ми з нетерпінням чекатимемо наступної зустрічі. Тож не пропусти наступний випуск. Бувай!
Дружболандія.
До тебе, Господь, у молитві йдемо, і в тебе розради шукаєм. Могутній і сильний, зупиниш ти зло, і зглянешся над нашим краєм.
О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
У полі сердець, Боже, ми стоїмо і вірим в Твоє провидіння. Хто любить Тебе, все для них на добро, чекаємо Твого спасіння. О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Підтримай тяжку годину. Від зору твого не захований світ, ти знаєш думки всі людини, тепло милосердя свого не зігрій, згадай про народ України. О Боже, дай нам з неба миру, кожну сім'ю, кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
О Боже, дай нам з неба миру в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.